Я вчитель математики, і довелось от в'язати нитки. І це мені вже подобається. Хто приходить буквально за два-три вузлика і вже стає професіоналом.
Вчителька математики Світлана Тітова розповідає, чим сьогодні займається.
Нам дали мотки ниток, прив'язали нитку, до них ниточки. І оце ми так в'яжемо одна до одної. Получається така надійна сітка. Саме головне, що ми віримо в перемогу, і ми вже оці павучки, що ми тут в'яжемо, вирішили, що коли настане мир, ми будемо точно так само, як оці от сітки, в'язати собі гамаки на дачу.
На готову сітку далі прив'язують тканину. Щоразу плетуть по-різному, так, як каже координатор, розповідає працівниця бібліотеки Наталія Цихоцька.
Сьогодні нам сказали плести хаотично, ну, щоб було густо, хаотично, не дуже туго, щоб максимально було схоже на камуфляжну форму військову. Це зараз те, що я можу зробити, щоб допомогти нашим Збройним силам, нашій державі.
Допомагає нарізати тканину Лілія Анцух.
І ми потрібні тут. Не тільки нашому підприємству, але й всій країні, всі разом. От. І так, дом домом, зараз нас дом, треба берегти його, а ми тут корисні.
Щодня в бібліотеці плетуть чотири великі маскувальні сітки, розповідає керівниця бібліотеки Людмила Стасюк. Каже, далі сітки забирають волонтери і передають на потреби оборонців. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.